У непрості часи, коли Україна зазнає випробувань війни, справжнім джерелом натхнення і надії залишаються наші діти. Курс на сімейні форми виховання – це політика нашої держави, і саме в цьому напряму ми маємо рухатись. У листопаді місяці поточного року було схвалено стратегію забезпечення кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні та затверджено операційний план заходів з її реалізації. Заходи стратегії направлені перш за все на системну підтримку сімей з дітьми, яка забезпечить реалізацію права дитини на виховання в сім'ї, перш за все біологічні. Тобто заходи стратегії направлені на розвиток різних послуг освітніх, медичних, реабілітаційних, соціальних, які дадуть можливість дитини, незважаючи на стан її здоров'я, зростати в своїй родині і зростати і розвиватися в тій громаді, де вона народилася. І, звичайно, заходи стратегії забезпечують право дитини, яка втратила батьків, тобто дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, на сімейні форми виховання. В області в березні поточного року була прийнято розпорядження голови обласної військової адміністрації, яким затверджено план заходів з реалізації стратегії на період до дві тисячі двадцять шостого року. І тепер дуже багато залежить від наших територіальних громад. Ми маємо використати цей шанс і змінити систему, тобто забезпечити право дитини на зростання в сім'ї. На обліку в службах у справах дітей різних рівнів перебуває дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. дев'яносто п'ять відсотків від загальної кількості дітей виховуються в сімейних формах виховання. Найбільше дітей виховується в сім'ях опікунів-піклувальників, це традиційно і це найбільш поширена форма виховання дітей, які втратили батьків не тільки на території нашої області, на, але і у всій Україні. Більше тисячі вісімсот дітей у нас виховується в сім'ях опікунів-піклувальників. На території області функціонує сімдесят шість дитячих будинків сімейного типу та сто тридцять одна прийомна сім'я, в якій виховується сімсот сорок шість дітей. З початку поточного року сімейними формами виховання в області охоплено сто тридцять п'ять дітей. З них усиновлено вже п'ятнадцять дітей, ще справи в судах щодо усиновлення десяти дітей. Передано під опіку і піклування дев'яносто три дитини, і в області створено шість прийомних сімей та один дитячий будинок сімейного типу, в яких влаштована двадцять одна дитина. До біологічних батьків внаслідок поновлення їх в батьківських правах повернуто шість дітей. Якщо ми будемо аналізувати спочатку кандидатів в усиновителі на початок повномасштабної війни, це лютий дві тисячі двадцять другого року, і на сьогоднішній час, то ми спостерігаємо збільшення кількості сімей або одиноких осіб, які виявили бажання усиновити дитину. Так, на сьогоднішній день у нас перебуває на обліку шістдесят кандидатів. Якщо для порівняння двадцять другий рік їх всього було чотирнадцять, в двадцять третьому році таких кандидатів у нас двадцять. Тобто, якщо порівнювати з двадцять третім роком, у нас більше їх Втричі. На обліку дітей, які можуть бути усиновлені, перебуває сімсот одна дитина. Зразу скажу, що п'ятсот шістдесят дітей із них виховуються в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу. Тобто діти, які мають підстави на усиновлення і виховуються в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу, можуть бути усиновлені як прийомними батьками, так і звичайними громадянами, якщо прийомна сім'я, якщо прийомні батьки не виявили бажання щодо усиновлення цієї дитини. Варто зазначити, що із загальної кількості дітей, які перебувають у нас на обліку, а саме сімсот одна дитина, чотириста п'ятдесят шість дітей мають братів і сестер. Дуже часто у нас така ситуація, коли у нас є родинна група, а ми багатодітна область, у нас багато родинних груп. Коли у нас, наприклад, на обліку три-чотири дитини, це одна родинна група різновікова від двох років до чотирнадцяти років. Тоді, якщо розглядається питання усиновлення, можливе усиновлення виключно цієї родинної групи. Сімейним кодексом України заборонено роз'єднання дітей при усиновленні. Усиновлення розпочинається із виваженого рішення подружньої пари або одинокої особи, а у нас дуже часто міф, коли приходять до нас громадяни і кажуть, мені дитину, звичайно, не дадуть, бо я не одружена. Це міф. Усиновити дитину може будь-яка або сімейна пара, або одинока особа, як чоловік, так і жінка. Так ось, процедура усиновлення розпочинається з виваженого рішення подружжя або одинокої особи на прийняття дитину в свою сім'ю на правах рідної дитини. Усиновлення – це єдина форма влаштування, яка відбувається за рішенням суду. І єдина форма влаштування, коли дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування, втрачає цей статус, і усиновителі вноситься зміна до актового запису про народження дитини, і усиновителі записуються батьками цієї дитини. Якщо особи виявили бажання усиновити дитину, вони мають звернутися особисто до служби у справах дітей за місцем свого проживання, або подати заяву через Дію і отримати консультацію щодо усиновлення дитини. Подружня пара вирішила усиновити дитину, зібрала необхідний пакет документів. До речі, він є уніфікованим і для усиновлення і опіка, і прийомна сім'я він ідентичний. Після цього кандидати в усиновителі обов'язково повинні пройти навчання для сімей, які виявили бажання взяти на виховання дитину-сироту, дитину позбавлену батьківського піклування. Навчання у нас проходить в обласному центрі, тривалість його чотири дні, проводиться обласним центром соціальних служб. Після проходження навчання і отримання відповідної довідки про позитивну довідку, що ця родина може усиновити дитину, Люди ставляться на облік в службі у справах дітей як кандидати і починається процес підбору дитини. На сьогоднішній день під час війни чинним законодавством передбачено збільшення терміну перебування кандидатів на обліку в службі у справах дітей до трьох років. Якщо е, довоєнний період, це було два роки. Усиновлення у нас відбувається за рішенням суду. Ми всі розуміємо, що це довготривалий процес. І зважаючи на те, що рішення суду будь-яке набуває законної сили тридцять днів, то ми можемо уявити, інколи усиновлення у нас відбувається півроку і більше. Щоб дитина могла швидше потрапити в сім'ю і зменшити її період перебування в інституціях, дев'ятого травня, тобто в минулу п'ятницю, були внесені зміни до чинного законодавства, відповідно до яких дитина може бути влаштована під опіку в сім'ю кандидатів в усиновителі, якщо вже є позитивний висновок органу опіки і піклування про усиновлення цієї дитини. Рішення про призначення опіки терміном до прийняття рішення суду про усиновлення цієї дитини і, звичайно, це рішення виконавчого комітету. Тобто це швидше. Відповідно до змін, дане рішення приймається протягом десяти днів після отримання заяви кандидатів-усиновителів про призначення їх опікунами. Разом з тим, законодавство залишило терміни подання кандидатами в усиновителі заяви до суду. Якщо є у нас вже рішення про призначення опіки, то протягом місяця кандидати-усиновителі, яких призначено опікунами, повинні подати справу до суду щодо усиновлення цієї дитини. Як я вже зважала, що усинов, усиновителі приймають дитину на правах власної дитини, тобто вони мають такі самі обов'язки щодо виховання та утримання дитини, як відносно рідної дитини. Усиновителі можуть бути позбавлені батьківських прав, якщо вони не виконують свої обов'язки щодо усиновлення. І, на жаль, в нашій області є такі випадки. І в минулому році у нас також був такий випадок, коли за рішенням суду усиновителя було позбавлено батьківських прав у зв'язку з невиконанням ними батьківських обов'язків. На сьогоднішній день держава підтримує фінансово е, усиновителів. Особа, яка усиновила дитину, має право на грошову допомогу, у е, сума якої як при народженні дитини, тобто сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Крім того, якщо усиновлюється дитина до трьох років, то усиновитель має право на оформлення відпустки по догляду за дитиною. Якщо усиновлюється дитина старше трьох років, там, від трьох до вісімнадцяти років, то усиновитель має право на оплачуваему відпустку, термін якої п'ятдесят шість днів. Наступна форма влаштування – опіка і піклування. Я вже зазначала, що це найпоширеніша форма влаштування дітей. Вона в першу чергу направлена на влаштування дітей в сім'ю родичів знайомих. Документи уніфіковані, вони не складні, при тому, що під час е, війни е, Опікуни, які є родичами або хрещеними дитини, які похрестили дитину до набуття нею статусу, мають право подати неповний пакет документів і вони не проходять навчання. Опікунами є, кандидатами в опікуни є подружня пара або одинока особа, яка не є родичем цієї дитини, вони в обов'язковому порядку повинні пройти відповідне навчання, воно у нас також уніфіковано. На кожну дитину, яка виховується в сім'ї опікуна, держава також виплачує грошову допомогу. Вона становить два з половиною прожиткових мінімума в залежності від віку дитини. Якщо родина виховує дитину з інвалідністю, то така допомога складає три з половиною прожиткових мінімума відповідно до віку дитини. Наступна форма сімейного виховання – це прийомна сім'я і дитячий будинок сімейного типу. Прийомна сім'я не передбачає наявність родинних стосунків між прийомними батьками і дітьми. Це єдина форма влаштування, коли батьки-вихователі або прийомні батьки отримують ще грошову винагороду за свою роботу, тобто за виховання дитини. Відмінність від прийомної сім'ї і дитячим будинком сімейного типу тільки від кількості дітей, які виховуються в даній родині. А саме в прийомній сім'ї виховується до чотирьох дітей, серед дітей, позбавлених батьківського піклування, в прийомній сім'ї до десяти дітей разом з власними. Є ще одна відмінність між прийомною сім'єю і влаштуванням дітей під опікою. Під опікою дитина може бути влаштована до вісімнадцяти років. Тобто, якщо в день народження дитини, то коли дитина здобуває повну цивільної дієздатності, опіка припиняється. В прийомній сім'ї або дитячому будинку сімейного типу дитина може бути вихованцем до двадцяти трьох років або до закінчення навчання. Тобто, на мій погляд, все ж таки більш захищена дитина в прийомній сім'ї, тому що вісімнадцять років, ну, дитина ще дитина, незважаючи на повну цивільну дієздатність. В нашій області і в Україні в цілому активно розвивається така послуга, як патронат над дитиною. Патронат над дитиною – це тимчасова форма влаштування дитини, яка опинилась без піклування батьків. Тобто це не влаштування дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування. Ця послуга, вперше за все, розвивається для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. І основна мета цієї послуги – це надати послуги дитині і біологічній родині цієї дитини для того, щоб дитина мала можливість повернути свою біологічну сім'ю. На території області у нас функціонує двадцять сім сімей патронатних вихователів, в яких на сьогоднішній день Виховується вісімдесят дев'ять дітей. Держава також підтримує сім'ї патронатних вихователів. Виплати на дитину йдуть щомісячно, вони уніфіковані, тобто це два з половиною прожиткових мінімумів, залежно від віку дитини, та три з половиною, якщо це дитина з інвалідністю. І також патронатні вихователі і помічник патронатного вихователя отримують грошову допомогу за свою роботу. На сьогоднішній день зарплата патронатного вихователя становить двадцять чотири тисячі гривень, помічника патронатного вихователя вісім тисяч гривень. Помічником патронатного вихователя в більшості є член родини, але може бути і інша особа, яка не перебуває в родинних відносинах з цією родиною.